Щоб перетворити відсотки у дріб, нам треба поділити ці відсотки на 100. Ну, наприклад, ми маємо там 27%, то щоб це подати у вигляді дробу, нам треба 27 поділити на 100. І ми отримаємо дріб 0,27. А як зробити навпаки, коли в нас є дріб, а його треба записати у вигляді відсотків? Ну, наприклад, ми маємо дріб, ну, нехай 0,3. Скільки це відсотків? Міркуємо наступним чином. 0,3 множимо на 100% і отримуємо 3%. Давайте ще. Наприклад, маємо 0,25. Що це можна зробити? 0,25 помножити на 100% і отримаємо 25%. Добре, а якщо тоді ми маємо нехай 2,1. Що це треба зробити? Знову ж таки 2,1 множимо на 100% і отримуємо 210%. Тобто ми будь-яке число дробове можемо подати у вигляді відсотків. Ну, давайте ще. Наприклад, у нас є 0,125 тисячних. Щоб його перетворити у відсотки, треба його помножити на 100% і отримаємо 12,5%. Все легко і просто.